Рівняни попрощалися із полеглим на війні захисником Романом Галаном. 32-річний солдат загинув 2 травня під час виконання бойового завдання на Харківському напрямку.
Рома, він не хотів триматися осторонь, він мені писав, він мені дзвонив, він каже, що я вирішив захищати батьківщину. Вот. І пішов на війну, пішов захищати нас. Він хороший був, такий відзивчивий, завжди, якщо щось треба, він прийде на допомогу, поможе, знайде час.
Роман народився у Рівному, навчався в місцевій школі номер 18, а згодом у Квасилівському інженерно-технологічному професійному коледжі. Працював у сфері будівництва. У 14-річному віці Роман залишився сиротою, однак, незважаючи на важке дитинство, виріс добрим, щирим та працьовитим хлопцем. Завжди допомагав іншим, пригадує друг захисника Олександр.
Ми з другого класу разом. Він мені як брат. І був моїм кращим другом, ми завжди були з ним разом. От. І батьки в нього рано пішли, мати і батько померли ще, як Рома ходив в 9 класі.
У червні минулого року чоловік був мобілізований до лав Збройних сил України.
Пішов на війну, пішов захищати нас. Він дзвонив, він до мене раз набрав в час ночі, каже, що ти, Санька, спиш? Кажу, що там, Ромко, сталося? Він, можеш спати спокійно, бо я тебе захищаю.
Заупокійну службу за Романом провели у Свято-Покровському соборі, поховали воїна на алеї Героїв у Рівному. Вічна шана та світла пам'ять захиснику. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.